Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Перебор монет взяв я в кіоску в однієї людини. Е, постійно беру, а там кажуть, якийсь хлопець приніс. Він, мабуть, теж перебирає, ну, мабуть, не сильно вміє перебирати, бо я після нього перебрав, що я знайшов. Ну, може, він таке не собирає, хто його знає. Значить, який результат із ста гривень? Гривня одна дві тисячі четвертого року, я її відставлю. Дві монетки чотирьохягодник теж відставляю. Оставляю. Вибачаюсь. З зазубриною другий штамп і без зазубрини. Теж я їх оставляю, вони стоять вище свого номінала. Тепер одна монетка дев'яносто другого року в цьому листочку, як до ягодки йде така рисочка, а тут з цієї сторони йде. Рідкісна. Ну, у мене пару штук є, я їх оставляю її теж. Тепер здвоєння тризубця тут того. Цьому. Я оставляю її і буква У. Лишній метал. Странно, як так можна не замітити. Другий штамп оставляю і дорожча знахідка. Чотирьохягодник, а на другій стороні, щас, секундочку, другий штамп. Тоже вона стоїть дорого вище свого номінала. Ми її оставляємо. Все, такі знахідки. Підписуємося на канал, ставимо лайки і до зустрічі на каналі. Всім пока.